Відновлення здоров'я, оформлення статусу учасника бойових дій, пільги на комунальні послуги та купівлю житла. Всі послуги для ветеранів та ветеранок, а також їх родин відтепер на одній платформі «Ветеран Про».
Шлях, який показує ця платформа, починається навіть із отримання статусу, як він отримається під час війни, як з ним скористатися, навіть є куди подавати рапорт і який рапорт для звільнення з військової служби, якщо на це є підстави, що робити після того, як знайти фахівця із супроводу ветеранів, навіть є можливість поставити оцінку цьому фахівці з супроводу і скористатися всією повнотою актуальних послуг, які є зараз створені в державі. Це і послуги з охорони здоров'я, це і послуги по отриманню житла, це і послуги по соціальному супроводу, послуги психологічному супроводу, послуги по реабілітації і всіх можливих пільг, навіть там транспортні перевезення.
Платформа об'єднала абсолютно всі для захисників послуги на одному майданчику. Головним завданням було спростити отримання цих послуг для військових, а також підвищити обізнаність у можливостях, передбачених державою.
Однією зараз із проблем є те, що державою створено дуже багато способів і засобів для захисту певних категорій громадян, але вони про це не інформовані і не можуть ними скористатися, і відповідно створюється, можливо, створюється певне враження покинутості, можливо, створюється певне враження, що держава не дбає. Коли людина от знаходиться як захисник, наші герої на війні, то фактично в неї нема можливості слідкувати і спостерігати за всіми новинами, які відбуваються, які програми нові створені, які пільги створені. І відповідно для того, щоб полегшити, щоб не наймати адвокатів, певних фахівців, створена ця платформа, яка і дає можливість кожному вибрати свій статус і покроково пройти весь маршрут, і познайомитися, і отримати всі можливі допомоги, всі можливі пільги.
Механізм використання простий. Варто лише зайти на портал та обрати необхідну послугу.
До прикладу, ви учасник бойових дій, обираєте свій маршрут, і вам одразу система, платформа пропонує підказки, як отримати статус учасника бойових дій, перевірити свої підстави для звільнення служби, як отримати звільнення служби, відповідно, після звільнення, як отримувати одноразову грошову допомогу.
Зайти на платформу можна через застосунок «Дія» за системою єдиного вікна.
Оформити той чи інший сервіс. Вони змушені ходити в ЦНАПи, органи місцевої влади за місцем проживання, просити якусь довідку тощо. Саме Ветеран Про – це найвищий рівень цифровізації надання послуг. З часу запровадження пройшло декілька днів, а вже система підтягнула більше 550 тисяч ветеранів і ветеранок, які мають статус учасника бойових дій.
Наразі у Ветеран Про доступно 8 розділів надання послуг. У разі їх збільшення розробники будуть поповнювати сервіс, аби кожен захисник мав можливість швидко та без зайвих бюрократичних моментів скористатися необхідними послугами.